Не присутні. Тобто в них заготовлені, ось дивіться зараз, увага, заготовлені протоколи з підписами цих людей наперед.
Свідки.
Це як ксерокс та свідків від переміщення транспортних засобів. Ті свідки на місце не виїжджають. Три евакуатора, а підписи свідків всюди одинакові. Як в трьох різних місцях можуть бути одні й ті самі люди. Дуже чітко видно, оце на вікні в них вже готовий заготовлений протокол з підписами. Відксерений.
Під копірку все.
Під копірку. Все зроблено під копірку, а підписи просто йдуть ручкою звичайною. І ми знайшли.
А, от видно, підпис синьою, а під копірку зроблені свідки два. Горохов і хто там ще, Онисько.
І Рибак, по-моєму, там чи хто там.
Ні, там і Онисько там присутні багатьох.
Також Онисько брав участь.
Ну і також ми, дослідивши вже протоколи самі, ці протоколи про огляд і переміщення, ми знайшли неточності. Ми знайшли, коли одна людина підписується різними підписами. Це є корупційні дії. Тобто хтось підписався замість однієї цієї самої людини різними підписами.
Ну, це все фальсифікація протоколу.
Незаконність повна цих дій. Ну і я хочу наголосити, що нам говорить КУАП. В КУАПі чітко сказано, що перемістити транспортний засіб можна тільки у разі, якщо він суттєво перешкоджає дорожньому руху. Це є кодекс про адміністративні правопорушення. Тут ми бачимо, що забирають автомобілі, які, ну, зовсім не перешкоджають дорожньому руху.
Також хочу додати, що цей автомобіль забрали за